Дискусійне об'єднання. Питання створення у Франківську госпітального кластера викликало у сесійній залі бурхливі словесні баталії. На розгляд міських обранців винесли рішення про реорганізацію міської клінічної лікарні №1, перинатального центру, дитячої клінічної лікарні та стоматполіклініки в один багатопрофільний медзаклад. В управлінні охорони здоров'я пояснюють, воно продиктоване вимогами модернізації наявної мережі та змінами умов фінансування лікарень. Приєднання дозволить не лише забезпечити мешканців якісною допомогою, але й гарантуватиме фінансову стійкість медзакладів.
Національна служба здоров'я України контрактує заклади, дає кілька видів медичної допомоги, дає кілька пакетів. Ми мали вже гіркий досвід цьогорічний, коли це не озвучено було на початку року Національною службою здоров'я, і стоматполіклініка була законтрактована лише на 3 місяці, оскільки був тільки єдиний один пакет. Якщо є кілька пакетів медичної допомоги, контрактування дозволяється на 9 місяців і на рік. Ми проводимо приєднання до першої міської клінічної лікарні, що не тягне за собою звільнення і нове працевлаштування працівників. Будуть змінені тільки записи в трудових книжках щодо роботодавця, тому що ми не звільняємо жодного працівника.
Однак колектив перинатального центру виступив категорично проти об'єднання зі стоматологічною клінікою. Мовляв, про реорганізацію чули, але жодних документів не бачили. І до проєкту статуту кластерної установи мають чимало запитань. Тож на зборах прийняли одноголосне рішення не погоджувати документ.
Як міська клінічна лікарня візьме на баланс, на баласт стоматполіклініку? Може, є доцільність їх все-таки доєднати до стоматологічних послуг поліклінічних, ну явно не до лікарні. Ми розуміємо необхідність створення кластерів. Ми розуміємо, що зараз стоїть питання пакетів, але ми не бачимо стоматологів в кластері з собою. Отримавши статут, проект статуту, вірніше, я дуже сподіваюся, що він не буде проголосований, а що він піде на доопрацювання по одній простій причині. Ми не бачимо тут акушерсько-гінекологічної служби, в якому форматі вона має надавати свій об'єм послуг в кластері. Об'єм послуг, неонатологія, акушерство-гінекологія. Як це має бути? Люди, доробіть це. Там живі люди. Нас не можна так пускати на Боже.
Представники перинатального центру наголошують, вони не проти кластера, утім наполягають, питання об'єднання треба доопрацювати. У дискусію вступає і профільний заступник міського голови. Олександр Левицький апелює: стоматполіклініка – не баласт.
Ми приєднуємо стоматполіклініку туди, тому що ми, може, навіть як будемо такі успішні і всі так будете вдало працювати, я маю на увазі всі три структурні підрозділи, може, ми там і щелепно-лицеву хірургію будемо мати свою, в тому числі й тому, що дуже багато такої травми зараз є не лише в цивільному населенні. Це є функція повноваження власника – додавати гроші. А я доповідаю, що всім закладам, всім без виключення, Місто Франківськ і міський бюджет додає гроші на здійснення статутної діяльності. І без цих грошей у вас не вийде ні збиратись, ні проводити збори. І ці гроші дає власник на себе, беручи відповідальність.
Утім, до голосування справа так і не дійшла. Питання об'єднання медзакладів у кластер після гучного обговорення зрештою перенесли на розгляд наступного пленарного засідання сесії. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.